Я планую відвідати Львів наступного тижня.
Я планую відвідати Львів наступного тижня.
Ми вже відвідали цей музей.
Ми вже відвідали цей музей.
Я часто відвідую бібліотеку після роботи.
Я часто відвідую бібліотеку після роботи.
Вона завжди відвідує батьків у вихідні.
Вона завжди відвідує батьків у вихідні.
Учора я відвідав концерт у театрі.
Учора я відвідав концерт у театрі.
Вони регулярно відвідують цей тренажерний зал.
Вони регулярно відвідують цей тренажерний зал.
Чи відвідуєш ти уроки англійської мови?
Чи відвідуєш ти уроки англійської мови?